Всім привіт! У нас в наявності Nissan Rogue 2018 року. Це комплектація Sport із додатковими опціями. Він на повному приводі, встановлено адаптивний круїз-контроль, протитуманні фари, автомобіль на металічних дисках з оригінальними ковпаками. В білосніжному кольорі, це не металік, не перламутр. Салон у нього чорний тканинний з механічними регулюваннями передніх сидінь. Як додаткова опція встановлено контроль сліпих зон в дзеркалах. Є еко і спорт режим, а також блокування повного приводу. Мультируль, підключення телефона по Bluetooth. Пробіг 111 тисяч кілометрів. Є камера заднього виду, великий мультимедійний сенсорний екран, кондиціонер, коробка варіатор. Хороший стан салону, дуже багато місця для задніх пасажирів, а також у нього величезний багажник з оригінальними поличками. Є невеликий дефект в виді скола в задній правій частині. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Всім гарного дня!